Це допоможе потім вишукувати е, скоріше нові ділянки із іншими кольорами. Кава для Костянтина. Так тихо в нас. Але ж мікрофон увімкнено. Ти чуєш мій голос чи ні? Напиши що-небудь. Я зараз просто тихесенько говорю, бо вже ніч. Не хочеться нікого турбувати своєю трансляцією, а поспілкуватися хочеться. Ну і, звісно, ніхто не відміняв, годинки треба. Я дивлюся, люди, коли хочуть набрати годинки, то запускають такі стріми без своєї присутності. Тобто телефон або комп'ютер увімкнені, і трансляція йде, лише чат рухається, а людей немає. Тобто будь-хто із друзів може зайти в таку трансляцію, там повисіти трохи, чи ні, побути, чи не побути, і піти. Є чогось для мене дивні такі трансляції. З одного боку, все зрозуміло, коли людині просто треба годинки, то їй не хочеться витрачати свій час. Але якщо тобі не хочеться витрачати, то чому ти думаєш, що хтось захоче витрачати час на стрім, де нікого немає, де ніхто нічим не розважає, навіть бесідою? Це якось для мене дивно. Або ж є якісь домовленості, що в когось потім також буде порожній стрім, і люди завітають навзаєм. Але все одно витрачати час на такі стріми не знаю. Ну, не знаю. Думаю, YouTube для нас таку послугу робить. Оці можливість безкоштовного зберігання відео. <laughs> Ми йому такі відео зберігаємо, які можна, які б у себе на комп'ютері, якби обирали це зберігати чи якесь цікаве, то я думаю, що такі стріми видаляли б.
Ну, принаймні, я б у себе таке не зберігала. Хоча от як відрізнити, що для людини важливо, а що ні? Можливо, якийсь там момент життя, який нам здається нецікавим, не, не змістовним для людини. Ну, таке життя. Ніколи не знаєш, що важливо, а що ні. Тим паче машина не може зрозуміти, що важливо, що лишаємо, а що ні. Іноді я замислююся, що якби не було цієї умови для монетизації цих чотирьох тисяч годин, можливо, Ютубу не треба було б стільки серверів утримувати. Люди б не намагалися стільки всякого балаканини чи чого-небудь завантажити на цей сервіс. І стільки б серверів не було зайнято, по суті, нічим. Погоджуєшся, як ти вважаєш? Якби не було цих умов, люди б порожні стріми вели? Без присутності, там ще якісь стріми.